У суботу, 14 лютого, свято усіх закоханих – День Святого Валентина. Попри війну в державі, економічну скруту, неромантичні настрої у багатьох. Кохання і щирі почуття вищі понад усе. Про потребу кожної людини кохати і бути коханим нагадує випускниця, учениця третьої школи Богданка Бутинська.
Всі ми знаємо, що 14 лютого – день усіх закоханих. І, напевне, у цей день кожен мріє зустріти свою другу половинку. А хто вже її зустрів, чекає чогось приємного та незабутнього від своєї коханої людини. І справді, це свято є дуже особливим, бо це свято любові, а любов – це найголовніше у нашому житті. Любов – це наймогутніша сила, і вона ж найбільша слабкість. Любов – це основа нашого життя, і ми всі повинні це знати. Без любові ми не живемо, а лише існуємо. Привіт, дівчатка! Вам пару запитань задам, добре?
Добре.
Ти знаєш, що 14 лютого День Святого Валентина?
Та.
От ти любиш це свято День Святого Валентина?
Та, люблю.
Вже подаруночки якісь ну, купуєш своїм там, маєш хлопчика?
Ні.
А Валентинки?
Теж.
У школі не будете дарувати Валентинки?
Будем.
Будете, так?
Та.
О, що ти знаєш про це свято День Святого Валентина?
Що люди признаються в коханні один одному.
О, ти умнічка. От, на твою думку, що таке кохання? Я знаю, що ти ще маленька, але, можливо, ти ще знаєш що це?
Це коли почуття передаються.
Молодчинка. Дякую тобі. От День Святого Валентина для тебе є важливим святом чи ні?
Не знаю, я б не сказав.
А ти маєш кохану людину?
Ну, як сказати, там вроді би є.
Що ти їй плануєш подарувати на День закоханих?
Та Валентинку, квіти там надалі буде видно, я не знаю.
А що для тебе кохання?
О, громкі слова, навіть не знаю, як сказати. Та все.
Все це що?
Не знаю, то я. Не знаю, для мене кохання. Для мене головне в коханні то є довіра і взаєморозуміння.
А на що ти готовий заради своєї коханої дівчини?
На все?
На все, так?
Як любив любящий хлопець.
От а ти зараз готовий її привітати?
Зараз я її привітаю особисто, а не тут.
Так. Особисто. А зараз?
Та. А зараз? А зараз ні, зараз я ще не знаю, що я маю казати.
Ось бачиш, що ти кажеш, що ти на все готовий заради неї.
День закоханих, коли люди один одному роблять подарунки в вигляді сердечок. Подругам.
Найпоширеніші є валентинки.
А ви у школі даруєте хлопчикам валентинки, так?
Так. Так, ми обмінюємося валентинками.
Ну, не так, що хлопчикам, то подружкам.
А, подругам, так?
Так.
Зрозуміло, дякую, дівчатка вам.
Може, колись було важливо.
А зараз?
Зараз
Ну, так, не дуже сильно.
А ви маєте кохану людину?
Так, чоловіка.
Як ви плануєте з ним провести День Святого Валентина?
Вдома.
А який вам подарунок найбільше вам запам'ятався від коханого на День Святого Валентина?
Ну, я вже не пам'ятаю, <laughs> в принципі.
Не пам'ятаєте, так?
Так. Ну, головне, щоб привітав, обняв, пригорнув, поцілував.
А що таке кохання, на вашу думку?
Кохання — це коли одна людина розуміє другу людину, розуміє її привички, її бажання, її в загальному розуміє психологічно. Ну, я вважаю, що це саме головне.
Дякую,
Жити, коли не може жити без коханої людини.
дякую, бажаю вам гарно провести День закоханих.
Дякую.
Що ти знаєш про свято День Святого Валентина?
Що це є дівчачий праздник. І що
Даруєш однокласницям своїм Валентинки?
дарую.
А тобі дарують?
Деколи.
<laughs> Скажіть, будь ласка, щось про свято День Святого Валентина.
Я не знаю. Я не українець.
Не знаєте таке свято?
Я не українець.
<laughs> Чи воно є важливим для вас і чому саме так?
Ну, я думаю, що то свято не принесене до нас, воно є чуже для українських. Ну, виникло на пустому місці, і я думаю, що воно такого інтересу не представляє.
А розкажіть, а що для вас кохання? Як ви розумієте кохання?
Дякую.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, щось про свято День Святого Валентина.
Та от я вже Валентинку знайшов.
<laughs> То розкажіть, як ви святкуєте це свято.
Ну, він попише, що зараз святкувати, коли війна в нас в державі.
Розкажіть, будь ласка, щось про свято День закоханих і що ви про нього думаєте, і чи вважаєте ви, що це свято є важливим?
Ну, вважаю таку. Ну, історію виникнення цього свята я пам'ятаю. Це є 14 лютого, воно відзначається, і воно присвячене пам'яті давнього римського, якщо не помиляюсь, священника, який тайком вінчав солдат римських і дозволяв їм, давав дозволи на одруження. То, власне, все, що я можу сказати по історії свята. Ну, а свято для молоді, воно завжди актуальне.
Розкажіть, от на вашу думку, що таке кохання? Як ви розумієте?
Ну, вам зі сторони практика чи зі сторони мечтателя романтика?
Ну, особисто, як ви вважаєте?
То глибоке почуття приязні до протилежної статі.
Дякую.
Скажемо коротко так.
Ви маєте кохану людину?
Звичайно.
Чи ви плануєте для неї якийсь подарунок в цей день?
Подарунок вже готовий, тільки чекає, так.
Вже готовий, так? Дякую.
Дякую вам, всього доброго.
Любов довго терпить, не заздрить, не звеличається, не пишається, не бешкетує. Любов не мислить зла, не радується неправді, а радується істині. Любов усьому вірить, усе покриває, усього сподівається. Любов ніколи не перестає. Друзі, ви знаєте, хочу побажати вам саме такої любові. Кохайте та будьте коханими. Не забувайте говорити приємні слова своїй коханій людині. Будьте опорою один для одного та бережіть один одного. До зустрічі! З Днем закоханих вас!